Чому дівчата так погано відносяться до с*** на першому побаченні?
Бо на першому побаченні дають тільки шлюшки.
Хіба у твоїх подруг такого не було?
Мені пофіг на подруг, мені важливі власні принципи.
Почекай, почекай, почекай. Ти чула про методику п'ять чому?
Даже зацікавив.
Завдяки йому можна докопатися до правди. Чому ми не можемо піти до мене?
Бо це протиречить моїм принципам.
Чому це проти твоїх принципів?
Типа я рахую, що це погана ідея.
Чому ти вважаєш це поганою ідеєю?
Дивись, я не хочу пришвидшити події. Для мене важливі відносини, а не секс на першому побаченні.
Чому ти не хочеш пришвидшити подію?
Бо я, чесно кажучи, боюсь, що у нас не буде другого побачення.
Чому ти боїшся, що не буде у нас другого побачення?
Та тому, бо ти мені взагалі-то подобаєшся.
Бінго! Вибач, що я тебе замучив своїми запитаннями. Я тобі викличу таксі.
А чому ж?
Ну, ти же не підеш сьогодні до мене?
А вже завтра.
Питання є, питання.